She gon' make you move to Miami. She gon' make you move. She gon' make you move to Miami. She gon' make you move. She gon' make you move to Miami. Oh yeah.
Усім привіт! Мене звуть Олена, я вітаю тебе на своєму каналі. Сьогодні в нас 3 серпня і завтра відбудеться те, про що я навіть не могла і мріяти. Так як мені дали візу в Америку, я завтра лечу в Америку. Я про це произношу, і це, знаєте, як взагалі не вкладається в мене в голові, тому що для мене Америка завжди така була дуже далека, і я розуміла, що мені туди шляху немає, і принаймні зараз, але я буквально на позаминулому тижні отримала візу, звичайну туристичну візу, і ось завтра <laughs> в мене літак в Маямі, в Америку. Я сама в це не вірю, якщо чесно. Чому саме Маямі і Америка? Тому що там знаходиться моя старша сестра, і я її не бачила вже декілька років, 3 або 4 роки вже, і ось є така нагода поїхати, тому я відразу, як тільки отримала візу, відразу купила квитки і все, і завтра вже вилітаю. Вже збираю валізу, перебираю всю свою косметику, не хочу брати все підряд, я виборочно щось беру з собою, тому що хочеться там теж пошопитись. Ось, і да, такі справи. Якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною. Що, я вже в аеропорту у Франкфурті. Дуже такі емоції переповнюють. Я до сих пір не вірю, що це відбувається зі мною. В будь-якому разі я взяла собі кавуськи, щоб не померти. Живот болить, все крутить, дуже, дуже, дуже лячно, страшно <laughs> взагалі. Знаєте, це як велика мрія збувається, про яку ти навіть не мріяла. І в будь-якому разі зараз сиджу перед входом, перед перевіркою. Мене перевірили всі документи, все мене перевірили, все в порядку, типу все окей. Слава Богу, і далі буду вже переходити туди в duty free. Але поки що хочу випити кави, трошки заспокоїтись, звикнути до всієї ситуації. Нічого в Instagram не пощу до останнього, тому що мені щось, не знаю, не те, що не хочеться, просто хочеться той вау-ефект зробити, вийти в сторіс потім дуже гарно <laughs> з Майамі. Дуже цікаво, який буде літак. Мені здається, він буде величезний, а на великих літаках я ще ніколи не літала. І взагалі я дуже багато куди літала сама, але Франкфурт аеропорт, він огромний. Я тут ні разу не була, тому для мене це прям таке вау. Я ж кажу, в мене емоції просто переповнюються. Ні, ну duty free тут, звісно, Большой, большой. Ну, у Франкфурті, звісно, є де розгулятись. Тут і Hermes, тут і Burberry, тут і Bulgari, тут все, мені здається, є. Дуже круто, величезне duty free, просто є де погуляти, є де затриматись, як то кажуть. Блін, ну клас. Мене це, звісно, не цікавить, але о, прикольно. Welcome to Miami.
Roof blazing.
Welcome to Miami. Bienvenido a Miami.
I'm going to Miami.
Welcome to Miami.
Yo, I heard the rainstorms ain't nothing to
Там підіймається мост зараз. Правду кажуть про Майамщину, що тут реально Майамщина. Он півні співають. <laughs> Мені здається, хто кого перекукарекає. У них соревнования. Ну, коротше, дуже гарно взагалі. Нет слов, одні слюни. Я досі не вірю, в мене джетлаг, я не сплю з 5 ранку. Мене не більше турбує джетлаг тут, як більше джетлаг, коли я приїду назад в Німеччину, тому що мені потім сразу на роботу треба виходити. Нічого. Эту неприятность мы переживем. Это не так страшно. Кукареку!
Кожен мій ранок починався з басейну. Я не могла просто пропустити таку класну погоду, тому що взагалі-то серпень — місяць дощів.
От это сонцепьок. Якщо хочете сама знищитись, виходьте в цю годину просто на вулиці в Майамі. Це жесть. Я плавлюсь. Це просто якийсь жах.
В тіньочку різниця мінімальна, щоб ви розуміли, так 24 на 7. Нема такого, що ввечері трошки прохолодніше, нема просто. Завжди 30. І як мені сказала сестра, серпень — це самий такий хардовий місяць, тобто тут 24 на 7, 30 градусів жари. І просто габела. Але гарно.
Ooh, child.
Як вам мої кіпарі? Ми приїхали в магазин Ross. Я в шоці, бо тут ціни дуже круті. Все під мінус 50, всі бренди. Ну, тут ще вважається це як мас-маркет, але дуже великий вибір всього. Сумок, обувь. Що по цінах? 30 доларів. Коротше, я знайшла свій улюблений магазин. Подивіться, які штани купила. І вони коштували 15 доларів. Я не можу, я не вивожу вже. Просто жара невиносима. Посмотрите, як мені кепка сидить. А, дивіться, боже, як гарно її пересете. Просто це незаконно гарно. Трохи пошопились. Я урвала дві пари кросівок по таких цінах, що в Німеччині я б ці кросівки одні б купила за таку ціну. За 130 доларів я взяла дві пари. І, до речі, тут в Маямі є дуже крутий магазин Ross. Я пару відео теж ставлю з нього. Ціни, бренди. Це як наш в Німеччині TK Maxx. Але, вибачте, в TK Maxx це також дорого. Ну, типу, тут одна сумочка Guess 35 доларів. Це фігня. Навіть менше.
А це ми ввечері виходили до ресторану. Почався сильний дощ, поки ми їхали. І нам було просто по щиколотку води. Це просто жесть якась. Все стояло в воді, абсолютно все. І всі кажуть, що це окей, це норма для Маямі. Тому <laughs> ось така пригода сталася.
La fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama. Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama. Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama. Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama. Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama.
А це ми їдемо в Хадсон. Ми поїхали туди буквально на 2 дні, щоб я змогла познайомитись з родичами чоловіка моєї сестри.
Такое село. Это ж как круто. Я с села. Если с такого, то я не против.
Gotta see what's going on with Fran. 'Cause she's usually here by now.
I swear, я намагалась знімати вам VLOG з Маямі, але чесно, я після третього дня aufgegeben, <laughs> тому що буквально на третій день я так нахерачила, що мені було дуже хєрово. Це я вам не покажу. О, піднімають мост, да? Fuck. Піднімають мост?
Да. Да не надо тут, я говорю, ты самую лучшую локацию выбрала.
Так.
Смотри, как пушистые какие. Какие лохматые. А ну, открой. Не улети только смотри.
You wanna party, listen to your body. I want to get naughty. Girl, I really like the way.
Зацініть пиво. Воно таке смачне. <laughs> Ми поздно поняли, що воно без алкоголю. Але воно зі смаком, воно зі смаком томатного соку. Дуже смачне. Пу-пу-пу. Отакий от гарний Брікел.
Yes, I'm known for being the random friend, to an afternoon doing the randomest things.
Слышишь ты?
This is for the OGXO fans in the audience. Don't hold back, let it up. Don't hold back, let it up. You know this shit. What we say? I said I did.